Запрошую до слова лідера Радикальної партії, політичного батька Андрія Лозового Олега Ляшка.
Шановні однодумці, браття і сестри, ми сьогодні тут біля Генеральної прокуратури, тому що насправді у цьому приміщенні досі витає дух Януковича. У цьому приміщенні, наскрізь просякнутому корупцією, хабарництвом, зловживаннями. Тут епоха Януковича. Вони не зрозуміли, що суспільство змінилось, що люди змінились, що не можна залякувати депутатів, не можна залякувати народ. Ні Порошенко, ні його виплодок Шокін. Вони не зрозуміли, що після Майдану змінилась країна. І органи прокуратури – це має бути не органи політичної розправи, а органи, які борються з корупцією, які переслідують злочинців, які підтримують державне обвинувачення в суді. На превеликий жаль, сьогодні цього немає. Президент Порошенко, і я попереджав про це і Андрія Лозового, і Ігоря Мосійчука, і я казав про це членам нашої фракції. Президент Порошенко неодноразово попереджав мене, погрожував мені, що вони внесуть подання на наших депутатів на арешт, якщо ми не будемо голосувати за закони, які пропонує Порошенко, якщо ми не будемо підтримувати Порошенка. Вони намагалися нас переламати. Сьогодні мій колега Юрій Луценко днями зробив заяву, що криза в коаліції, тому що Ляшко був поганий координатор. Це брехня. Криза в коаліції з однієї причини. Тому що Порошенко думає, що він може керувати депутатами і Верховною Радою так, як до цього керував Верховною Радою Янукович. Тому що Порошенко думає, що народні депутати України від Радикальної партії, від «Самопомочі», від інших фракцій, які мають свою позицію, що вони мають бути кнопкодавами. Тому що Порошенко думає, що вони нам з Банкової принесуть доручення, і Верховна Рада має взяти під козирьок і голосувати. Верховна Рада змінилась. Після того, коли в жовтні минулого року відбулись вибори, до парламенту прийшло багато нових людей. Частину з них ви бачили тут, біля Генеральної прокуратури, які прийшли і підтримали Андрія Лозового. Бо немає значення, в якій ти фракції.
Ні Порошенко, ні уряд, ні будь-хто інший не буде керувати Верховною Радою. Ми живемо в парламентсько-президентській республіці. І єдина можливість приймати закони – це дорога компромісів, це дорога домовлятися. На жаль, Петро Олексійович в кращих традиціях Януковича вирішив, що якщо він не може нас переконати, то він почав нас залякувати. Він почав вносити подання на наших депутатів. Я питаю, звертаюсь до Петра Порошенка, бачу, багато каналів тут ведуть пряму трансляцію. Пане Порошенко, де подання на Бойка, який украв як мінімум півмільярда на вишках Бойка? Де подання на колишнього голову Нафтогазу Бакуліна, який украв і 12 мільярдів кубометрів газу віддали Фірташу? Де подання на Папієва? Де подання на Льовочкіна? Де подання на всіх інших стовпів режиму Януковича? Я питаю Порошенка, я питаю Пшонку, де Клюєв? Чому ви дали йому втекти можливість? Чому ви саботуєте розслідування цих кримінальних справ? У мене є відповіді на ці питання. Тому що Порошенко домовився з бандою Януковича. Саме тому одним дали втекти, а інші ховаються за депутатськими мандатами. Тому Порошенко і не вносить до Верховної Ради ні на Клюєва, ні на Льовочкіна, ні на Бойка, ні на Бакуліна. Зате вони знайшли найбільшого злочинця Андрія Лозового. У чому злочин Лозового? Тому що він поїхав в Коцюбинське вибивати землю для учасників АТО. Тому що в Коцюбинському землю роздають за хабарі, а учасникам АТО землі немає. І коли Андрій Лозовий, Ігор Мосійчук, Дмитро Лінько, депутати від фракції Радикальної партії, поїхали в селищну раду вимагати землю для учасників АТО, генеральний прокурор роздуплився і негайно вніс подання на арешт Лозового. Виявляється, найбільша загроза для режиму Порошенка, Шокіна – це Андрій Лозовий. 26-літній герой, патріот, учасник Майдану, учасник звільнення Маріуполя. Бандити ховаються в Раді, а Андрій Лозовий, Мосійчук, інші герої – це найбільша небезпека для Порошенка. Так, це правда. Ми найбільша небезпека для режиму Порошенка. Тому що ми не дамо, щоб нами керували. Тому що ми не дамо, щоб нас залякали. Тому що депутати від фракції Радикальної партії всі одно до одного. Ми служимо людям, ми служимо нашим виборцям, ми служимо нашій Україні, а не Петру Порошенку. Ми не дозволимо, щоб нами керували. Тому зараз я закликаю всіх депутатів Верховної Ради, хто сюди прийшов для того, щоб виступити проти диктатури Порошенка, проти корупції Шокіна, проти свавілля так званих правоохоронних органів. Ми йдемо зараз до Генерального прокурора. Я закликаю всіх присутніх депутатів Верховної Ради. Йдемо до Генерального прокурора з вимогою написати заяву про відставку раз, Внести подання негайно до Верховної Ради на затримання, притягнення до кримінальної відповідальності і арешт регіоналів, які ховаються за депутатським мандатом. Це друга наша вимога. І третя – це звільнення політв'язнів. Сьогодні, за часів, здавалось би, демократичного президента Порошенка, у тюрмах політв'язнів більше, ніж за часів Януковича. От до чого доборолися. Я запрошую всіх депутатів до Генеральної прокуратури для того, щоб добиватися виконання наших вимог. Я хочу подякувати всім депутатам від різних фракцій, які прийшли, підтримали Андрія Лозового. Бо сьогодні ця банда внесла подання на Лозового, завтра вони внесуть на інших депутатів-патріотів. І наша перемога в нашій єдності. Я хочу подякувати бійцям, які прийшли сюди з фронту для того, щоб підтримати нас, для того, щоб не дати диктатурі Порошенка встановлювати свої правила. Вони хочуть нас залякати. Для чого вони подали подання до парламенту на арешт Лозового? З однією метою. Вони хочуть нас залякати. Вони хочуть, Порошенко сьогодні руками Шокіна хоче перетворити Верховну Раду в орган чого ізволіте, щоб ми брали під козирьок і задовольняли всі його будь-які забаганки. Порошенко погрожував мені особисто внесенням подання, якщо ми не проголосуємо за особливий статус Донбасу. Петро Олексійович, не проголосуємо. Навіть якщо ви всіх депутатів-патріотів пересаджаєте чи спробуєте купити. Бо єдність України в її унітарності, особливий статус для Донбасу – це розкол України, це знищення України. І те, що сьогодні робить Порошенко, залякуючи, підкуповуючи, погрожуючи депутатам, щоб вони голосували за путінський план Путіна на федералізацію України, ми ніколи на це не підемо. Кучма лякав, Янукович лякав, їх пережили і Порошенка переживемо. Слава Україні! Я запрошую, Андрій, тримайся, ми разом з тобою, і ми ніколи не здамо ні тебе, ні будь-кого іншого, на кого не будуть вносити подання. У мене просте питання до суспільства. Люди добрі, шановні українці, невже для того ми обирали Порошенка і Шокіна, щоб вони вносили подання на арешт Лозового, на арешт Мосійчука? Ми чекаємо від них зовсім іншого. Ми вимагаємо від них зовсім іншого. Я закликаю депутатів іти до Генеральної прокуратури.
А ми продовжуємо мітинг.
Дякую всім ще раз. Слава Україні!
Дайте.